Дівчата, це просто якийсь новорічний magic, заїхав в Авророчку, і ялиночки, і іграшки, і ось така от пухнаста, дуже красива за 88 гривень. І конфетки, ось такі три штучки в одній упаковочці. Боже, яка краса! І бантики, і чашки, і індивідуальне пакування, і ось такі тарілочки просто можна взяти на стол новорічний, і подарункові чашечки з ложечкою, і стаканчики з трубочками, і такі чашки, і ось такі тарілки, боже, і снігова баба, і навіть пластикові новорічні тарілочки, пакування, і для печива формочки, і навіть для торта набір лопатка і блюдо порцелянове, і набір ложок з виделочками. І також це ціла купа гірлянд і на батарейках, і з USB-виходом. Дуже красиві, навіть домики там є, і дуже багато різних фігурок новорічних. Я вибрала собі ось таку ялиночку на батарейках з гірляндочкою за 129 гривень. Всім гарного дня!